Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Дивіться, у нас зацвітає магнолія Санрайз. Вона трошки пізнювата по срокам цвітіння, тому що у подруги моєї вже цвіте, мабуть, ще тиж, ну, тижня, ну, днів десять назад точно цвіла. А в нас тільки зацвітає. Гляньте, яка вона красуня. Ну, сонечко засвіте, і вона розкриється повністю, почне пахнути. Вона дуже ароматна. Росте вона у нас вже тут давненько. Купувала її колись у флоріумі. Купувала вже з бутонами. Тоді було триста гривень вона коштувала, це було дуже дорого. Але я саме цю хотіла жовту. Така краса. Зацвіла у нас в дворі. Скажу, що її, що їй десь, мабуть, років, вона тут росте у нас, мабуть, сім-вісім десь так. Давненько росте. Ну і кожен рік цвіла. Єдиний раз колись у нас отак от в квітні був приморозок, вона тільки отак от розпустилася, був приморозок вночі, і вона примерзла, і все. Кожен рік дає насіння. Скажу, що ні разу я сама спеціально не сіла, але один раз тут був самосів, і я ще його лишила, але ну, чоловік мій, як завжди, старається мені допомогти, повиполював всю траву внизу разом з сіянцями. Ну, я якось не сіла, якось руки в мене не доходили до неї. Казанку краса тихо, горобці співають. Магнолія Санрайз. От така красунька. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.